90-95% інформації, яку я споживаю впродовж дня, є англійською мовою. Так склалося, що уся якісна, передова, глибока інформація є англійською мовою. Насправді мені важко вам пояснити її цінність, тому що ви особисто маєте це відчути, але повірте мені на слово, що в інформаційному плані англійська просто є лідером, і ви отримаєте в рази глибшу, якіснішу, цікавішу інформацію англійською мовою. Не завжди є переклад на українську мову, а навіть якщо він є, слухати в оригіналі відео в Ютубі англійською і українською — це є колосальна різниця. Це зовсім інша емоція, це зовсім інша якість. Мені важко це вам пояснити. До речі, якщо ви початківець і ви хочете вивчити англійську мову з нуля до базового рівня, тоді ви можете отримати мій платний відеокурс.